Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про останні події від першої особи і будемо разом думати, що ж воно все та й означає. У Луцьку чиновники хочуть закупити квіти за завищеними цінами. Зокрема, йдеться про троянди по сто двадцять гривень за штуку. І такі хочуть закупити тисячу чотириста штук. Ну, тобто йдеться про витрату ста шістдесяти восьми тисяч гривень. У луцьких квіткових магазинах сто двадцять гривень – це найвища ціна за троянду. Найдешевшу троянду можна знайти в межах сімдесяти гривень. А якщо робити оптову закупку, зрозуміло, то квіти можна купити ще дешевше. Ну і, відповідно, з'являються певні питання. І я сподіваюся, що ви про цю тему вже чули. Відповідно, тему підняла авторка проєкту «Волинь має знати» Наталка Поліщук. Що ж вона дослідила? От приходить чиновник покладати квіти. Там, в кошторисі пише, що на це свято там передбачено три тисячі гривень. А чиновник тримає там дві хризантеми, вартість яких там, ну, там, гривень чотириста максимум. І виникають запитання. І знову ж таки, навіть якщо дивитися там по накладних, може все збігатися, Держаудитслужба може не прикопатися, то виникає запитання, скільки ж цих квітів справді було використано. Чи дві квітки, чи цілий оберемок. Ну і в межах мільярдів, які є в луцькому бюджеті, сума там може і не така велика, але тут не так важлива сама сума, як принцип, який яскраво ілюструє підходи луцької мерії до закупівель. Якщо переплачують на таких дрібницях, то що вже говорити про великі речі? Ремонт доріг, ремонт дворів, закупівлю харчування дітям в школи і в садочки, і багато інших речей, про які ми вже з вами сто раз говорили. Максе, як ти вважаєш, то це нормально, що троянди купують по сто двадцять гривень за штуку?
Слухайте, ну, може вони якісь особливі? Такі собі антикорупційні троянди. От коли нюхаєш, совість прокидається. А це, я думаю, дорого.
Луцька мерія замість того, щоб дати вільну земельну ділянку нашим воїнам, нашим ветеранам, віддала її бізнесменам. Під час травневого засідання сесії Луцької міської ради розглядали питання про зміну сторони орендаря ділянки у вісім з половиною гектарів у дачному. Тобто не вісім з половиною соток, а вісім з половиною гектарів. Це величезна земельна ділянка. І цю земельну ділянку з дві тисячі шістнадцятого року орендує ТОВ Green Realty, оскільки має на це першочергове право, адже володіє там майном.
Проте усе майно – це недобуди. Займає воно теж не усю площу, а тільки там максимум один гектар з восьми. Решта території пустує. Зараз там нібито новий власник, бо мерія погодила зміну орендаря з Green Realty на товариство «Біла Акація». Депутат Валентин Хаймик пропонував цю земельну ділянку поділити. Землю під майном лишити орендарю, а ту, на якій нічого немає, повернути громаді і далі передати військовим, ну чи збудувати там для них житло. Проте цю ініціативу не підтримали і просто замінили орендаря, але ділянку не ділили. Тож, чи можна було ділянку поділити? Можна, але на цьому ж засіданні, напевно, в десяте відмовили громадянину Паламарчуку в оренді сімнадцяти соток землі на вулиці Підгаєцькій. Мерія аргументує це тим, що його майно займає не усю територію, так би мовити, просить його віддати частину ділянки, де його власності немає, а це близько шести соток. Тобто за шість соток вони готові битися, вони киші виймають, а за шість гектарів не готові? Чому ж землю удачному посоромилися чіпати? Якщо покопирсатися у реєстрах, то можна побачити, що кінцеві бенефіціарні власники і першої, і другої компанії одні й ті ж. ТОВ Green Realty – це фірма для Луцька не чужа. Сама ця товка колись володіла стадіоном «Авангард», який згодом передала у власність міста. Для чого ж взагалі було змінювати орендаря, якщо власники все одно одні й ті самі? Майно Green Realty продало Білій Акації ще у червні дві тисячі двадцять четвертого року, а згодом розпочало процедуру банкрутства. А набралося у держави боргів десь на тридцять з гаком мільйонів гривень, ну і відповідно не повернуло їх. Припускаю, що саме таким чином фірма просто хотіла зберегти власне майно, тому перед процедурою банкрутства просто розпродало все своє майно. Адже борги у тебе списати не можуть, якщо ти нічим не володієш. Ну правда ж? Підтвердити це може й той факт, що кінцеві бенефіціарні власники у Green Realty та Білої Акації одні й ті самі. Максе, а як ти думаєш, чому землю не поділили, а просто переписали на іншу фірму?
Гадаю, тут все банально, як то кажуть, своїм все, а чужим закон.
Підприємці у центральному парку Луцька просять збільшити їм вартість розміщення закладів. Ну, ні, вам не почулося. Якщо вірити луцьким чиновникам, підприємці в парку хочуть, аби їм збільшили ціну за розміщення своїх кафе, закладів, там, ларьочків тощо. Ну, звучить, як мінімум, дивно.
Чим же чиновники це обґрунтовують? Ну, кажуть, мовляв, підприємці вважають, якщо будуть більше платити місту, то місто своєю чергою більше вкладатиме гроші в розвиток парку. Ну, наприклад, там коситимуть траву, доглядатимуть доріжки, розвиватимуть іншу інфраструктуру. Ну і відповідно буде приємніше ходити людям на прогулянки, їх буде більше, а якщо буде більше людей, ну, зрозуміло, і буде більше е, потенційних покупців, які приноситимуть дохід підприємцям. Ну, але плату хочуть збільшити лише для підприємців у парку. У відділі комунального майна пояснюють, Луцьк умовно поділений на чотири райони з різними коефіцієнтами розрахунку оплати за розміщення тимчасових споруд. Ну, для різних районів цей коефіцієнт різний. Наприклад, там для центру це найвищий, а десь там на окраїнах він може бути там навіть нижче одиниці. Саме цей коефіцієнт й хочуть підняти з півтора до двох. Проте стосуватиметься він лише зони біля парку та фонтанів при вході. Підбиваючи підсумки, ще раз наголошу е, на тому факті, що дивно, що робочі просять збільшити ціну ковбаси. Максе, а якби ти був підприємцем, ти теж би просив платити більше?
Звісно, що так. Ну, хто ж не мріє добровільно платити більше податків? Особливо в країні, де кожна гривня використовується з любов'ю та ефективністю.
Іронічно. В Україні понад половина вакансій для людей без вищої освіти. Про це, зокрема, повідомляє Міністерство освіти і науки. Вони кажуть, що більше половини всіх вакансій, які планують підприємства відкривати, це кваліфіковані робітники, робітники з обслуговування машиноустаткування і найпростіші професії. Тобто це люди без вищої освіти. Про це розказав е, Дмитро Завгородній, це заступник міністра освіти і науки. Водночас, з його слів, більшість безробітних в Україні, які зареєстровані в Державній службі зайнятості, це навпаки люди з вищою освітою, які хочуть роботу, яка відповідає їхній кваліфікації. Ну, тобто їхньому статусу, який вони здобули і мають вищу освіту. Крім того, як зауважив Завгородній, роботодавці часто скаржаться на те, що знання фахівців не відповідають потребам ринку праці, а також на невелику кількість фахівців з тих чи інших спеціальностей. Максе, як думаєш, а навіщо тоді взагалі та вища освіта, якщо робота і без неї можна знайти?
Вища освіта – це, слухайте, як абонемент у спортзал. Маєш – та й добре, а от чи користуєшся ти ним, то вже друге питання.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам! Побачимося!